Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді павербанк від Promate на тридцять тисяч міліампер годин та вісімдесят сім з половиною ват. Пишуть, що це надпотужний павербанк. Бачив і потужніші, але спробуємо по Power Delivery шістдесят п'ять ват, двадцять два ват Supercharge. Крута коробка з надцупкого картону. Відкриємо, подивимося, що там всередині. Ну, пакування Promate найкраще. Краще я не бачив ні в якого павербанка. Дорого та багато. Ось такий павербанк. Металевий корпус. Чую, що холодний. Ну, відбитки пальців, здається, не збирає. тридцять тисяч міліампер годин, вісімдесят сім з половиною ват. Promate. Тут дисплей, як я розумію. На бічних гранях немає нічого. Ззаду пусто. Знизу детальні характеристики, а також серійний номер. Це мені завжди подобалось в Promate. І зверху у нас кнопка, яка вмикає сегментний індикатор, ось шістдесят відсотків на ньому. І два порта всього-навсього. Type-A та Type-C. Обрати Promate Capital тридцять по найкращій ціні допоможе e-katalog. Бачимо, що ціни починаються від трьох тисяч шестисот гривень і закінчуються ціною чотири тисячі двісті. Продає чотири магазина, які представлені на e-каталозі. Можна подивитись детальні характеристики. Ємність павербанка тридцять тисяч міліампер годин, реальна ємність вісімнадцять тисяч дев'ятсот, сто одинадцять ват годин ємності. Протоколи швидкої зарядки і інші характеристики також доступні. Нагадую, що двадцять шостого грудня e-katalog розіграє ваш вішліст ціною у двадцять тисяч гривень. Всі деталі та умови у описі відео. Комплектний кабель має Type-C на Type-C і довжину п'ятдесят сантиметрів. Розміри павербанка сімдесят дев'ять і дев'ять, двадцять п'ять і сім і довжина у нас, скористаємося лінійкою, сто вісімдесят міліметрів. Протоколи швидкої зарядки. Спочатку Type-A гніздо. Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung A F C дванадцять вольт, Huawei F C P, S C P двадцять п'ять ват, Quick Charge два нуль, три нуль, чотири нуль і п'ять нуль не підтримується. бі бі кей немає, Pump Express немає. А тепер Type-C. Використовую комплектний кабель. Power Delivery шістдесят п'ять ват, Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung A F C, Huawei F C P, Quick Charge два нуль до дванадцяти вольт, три нуль, Quick Charge чотири нуль, бі бі кей немає, Pump Express також немає. Ну, доволі непоганий набір протоколів, стандартний, я би сказав. Пульсації на Type-C гнізді при потужності шістдесят п'ять ват.
шістдесят чотири вати з половиною знімається з павербанка за допомогою навантаження. І дивимося, що там по пульсаціях: сто двадцять три мілівольта, що з гарним запасом вкладається в норму двох відсотків. І бачимо, що все чудово з цим показником. Перевіримо, як справи з наскрізною зарядкою. З Type-A роз'єма знімаємо вісімнадцять ват, дев'ять вольт, два ампера. вісімнадцять ват і підключаємося до Type-C на зарядочку. Бачимо, що електронне навантаження не перезавантажилось і пристрій на зарядку споживає п'ятдесят вісім ват. Якщо зімітуємо виключення світла, вимикаємось. Навантаження як працювало, так працює. Тобто безшовна наскрізна зарядка. Це дуже круто, і даний павербанк можна використовувати в якості Д Б Ж для роутера або оптоволоконного перетворювача. Круто. Плюс. Ну і перевіримо, чи з двох портів одночасно зможе віддавати швидку зарядку. двадцять вольт три двадцять п'ять ампера з Type-C і підключаємо десятиватний модуль. Бачимо, що нічого не перезавантажилось, все працює. шістдесят п'ять з Type-C роз'ємчика, плюс десять ват з Type-A роз'єма. І знову ж таки я впевнений, що тут є дев'ять вольт на Type-A при навантаженні Type-C. Це знову ж таки чудовий результат, значить, тут стоїть два контролера окремих, які розподіляють потужність на два порта. Чудово. Під'єднав Toocki сто ватну зарядочку і бачу, що Promate споживає на зарядку п'ятдесят вісім ват. Це чудовий результат. Зарядиться і будемо робити тест ємності. Powerbank зарядився на сто відсотків. Будемо проводити тест ємності. три двадцять п'ять ампера, двадцять вольт, шістдесят п'ять ват потужності. Починаємо. Вимкнулось навантаження на десяти відсотках рівня заряду. Подивимося, що там по температурах. Скоріше за все, це захист від перерозряду. Ось тридцять шість градусів. Більше павербанк не нагрівався. Чудовий результат. Тест тривав одну годину чотири хвилини, було віддано шістдесят дев'ять з половиною ватт годин. І зараз попробуємо дорозрядити. Я не думаю, що це через перегрів, тому що павербанк, ну, такий тепленький, але взагалі не гарячий. Думаю, що це спрацював якийсь захист, алгоритм такий, щоб на десяти відсотках виключився павербанк. Тому продовжимо. Так, без питань працює далі. Дорозряджаємо. Закінчився тест. Він тривав одну годину дванадцять хвилин, було віддано сімдесят вісім і дві ватт години ємності, що склало приблизно сімдесят два з половиною відсотки від заявлених виробником ста восьми ватт годин. Повербанк від нуля до ста відсотків зарядився за три години десять хвилин. Е, останніх дев'яносто відсотків він заряджав на потужності десь приблизно вісімнадцять-п'ятнадцять ватт. А все решту від нуля до дев'яноста відсотків заряджалось потужністю шістдесят ватт. Як на мене, достойний результат.
Тепер е, про умови розіграшу. Потрібно бути підписаним на канал, поставити вподобайку та написати коментар осмислений, який має більше семи слів. І якщо це відео набере до двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять четвертого року шість тисяч вподобайок, я розіграю цей павербанк серед своїх підписників. Е, обов'язково має бути ваш профіль відкритий, щоб я міг перевірити, чи ви підписані чи ні. Ну і тепер до висновків. Мені сподобався, е, маю два зауваження. Хотілося б трішечки дешевше, але знову ж таки хороші речі не можуть коштувати дешево. І е, друге зауваження, чомусь, можливо, це просто перший е, тест був і калібровку він не пройшов так, як треба. Чомусь від ста відсотків там до тридцяти п'яти, здається, він розряджався так, як потрібно, а потім був різкий скачок від тридцяти п'яти відсотків до десяти, ну набагато швидша розрядка. Можливо, він відкалібрується і все буде з ним чудово. Ємність віддав непогано, має режим Д Б Ж, це дуже круто, тобто можемо використовувати його для оптоволоконного перетворювача або роутера, і він буде замінювати Д Б Ж. Також одночасно зарядка швидка з двох портів підтримується, це теж величезний плюс. Ну і двадцять чотири місяці гарантії, це також доволі-доволі великий термін. Тому рекомендую цей павербанк. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі.